I can't do it now. Шановні покупці та гості торгового центру епіцентр. Нагадуємо вам, що вже за 5 хвилин ми розпочнемо визначення третього переможця акції Сталь вів'янином від мережі Епіцентрика, третього улюбленця долі, котрий отримає новенького квартиру у місті Лева. Долучіться до цієї події до нас на біля нашої сцени навпроти побутової техніки. あ starts with one thing. I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to explain a new time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away, so unreal. Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Trying to hold on, but didn't even know I wasted it all just to watch you. Everything inside, and even though I tried, it all fell apart. And what it meant to me will eventually be a memory of a time I, I tried so. Hard. To remind myself how I tried so hard, in spite of the way you were mocking me, acting like I was part of your property. Remembering all the times you fought with me, I'm surprised it got so things Aren't the way they were before? You wouldn't even recognize me anymore. Not that you knew me back then, but it all comes back to me in the end. You kept everything inside, even though I tried. It all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time I tried so. hard. Поспішайте до нашої сцени, бо вже за декілька хвилин ми дізнаємося сім'я Щасливця, улюбленця долі та нагородженого новою квартирою від епіцентру у місті Львові чоловіка, нашого переможця, котрий повідає нам свою історію. Звичайно, ж, коли ми будемо йому дзвонити та зв'язуватись у прямому ефірі. А також, якщо ви вже поспішаєте додому, нагадаю, що можна подивитись пряму трансляцію на сайті www.epicentrk.ua. Could not answer. I'd lost my way. I could tell that this ain't right. The morning sunrise seemed to ask me why I tried to find the strength in people who had never thought about a different way. Добрий вечір, шановні пані та панове. Добрий вечір, вся Україна, всім, хто зараз мене чує та бачить. Епіцентр щиро вітає всіх з Днем Незалежності наступаючим України, з Днем Народження нашої держави, також сьогодні, з Днем Державного прапору України. Сьогодні, 23 серпня, у нас стартує третій фінал акції Стань львів'янином від мережі Епіцентрика. В рамках цієї акції ви маєте змогу стати її учасником та отримати новеньку квартиру у місті Львові. І що, шановні пані та панове, я нагадаю, що для визначення Переможця на кожному з гіпермаркетів створено спеціальну комісію. Сьогодні я представляю вам комісію торгового центру «Епіцентр». Поряд зі мною знаходиться голова комісії торгового центру «Епіцентру» Кресан Віталій Миколаєвич. Він сьогодні слідкує за всіма умовами та зберіганнями правил використовування наших купонів. В нього зараз знаходиться ящик, в якому сьогоднішні фіналісти з усієї України заповняли купони. Та ось вони ці купони. І зараз я прошу талімиколайович розпломбувати лототрон. Та завантажити туди всі ці купони. А поки я представлю вам також незалежних членів комісії, це Падій Ворис Володимирович і Ніколаєвська Дар'я Олегівна. Сьогодні вони слідкують за правильним заповненням протоколу та зберіганням усіх правил акції. Що ж, я нагадаю, що аби стати учасником акції, стань львів'янином від мережі епіцентрка, треба придбати будь-який товар на суму від 500 гривень одним чеком та зареєструвати такий купон. Переконаємося зараз, що жодного купону не залишилось у нашому ящику, що всі вони завантажені. Будь ласка, можемо це щось на цьому. Дякую, Таліколаю. Будемо переходити до наступного етапу згідно з умовами акції обрання переможця. Проходить в нашому торговому центрі «Епіцентр» в місті Києві на полярній 20 д о 19.00. Зараз вже 19.10 ми можемо приступати до обрання нашого переможця-фіналіста. Сподіваюсь, що, звичайно, він виявиться серед вас, шановні пані та панове, Я сьогодні можу особисто нашому переможцю потиснути руку. Що ж, не буду тягнути далі час. Викликаю сюди. Мого юного помічника, котрий сьогодні буде мені допомагати. Привіт, друже! Давай з тобою здороватися. Зараз познайомимось з тобою, Скажи, будь ласка, як тебе звати? Святослава, скільки тобі років? Вісім, Вісім років. Святослава, а ти особисто часто ходиш до епіцентру з батьками? Я... Деколи. Деколи. Тоді, напевно, ти однозначно чува, мама точно чула про нашу акцію з вів'януном. А мама, помахайте, будь ласка, ручкою. скажіть, заповнював купончик? Не заповнювали. Ну що ж, Святославо? Тоді сьогодні у тебе буде дуже дуже важлива роль. Тобі треба буде знайти нашого переможця людину, котра стане власником нової квартири. Ти хвилюєшся? Не знаю. Ну не хвилюйся. Давай потиснемо тобі руку ще разочок. Мужнє, мужнє чоловіче рукостискання. Давайте привітаємо всіх, хто зараз нас бачить. Святослава облисками. Ну що ж, друже, дивись, що тобі треба зробити? В цьому зараз лототроні я його так поверну, щоб тобі було зручно. Знаходяться купони всіх наших учасників. Тобі треба, по-перше, перемішати його, розкрутити, а потім дістати звідти один купончик. І якщо він виявиться правильно заповненим, ми з тобою подзвонимо і дізнаємось, чи виграв ця людина. Домовились? Ну, давай, розкручуй, будь ласка, купончики. Що ж поки Святослав у нас переміщує лототроні купони, я нагадаю, що вже все літо навіть мережа Епіцентр К втілює мрії людей у життя. Спочатку чотири квартири у Києві, потім місто Одеса. І зараз вже третя квартира у місті Лева, європейському місті України. Святослава, коли вирішиш, що вдосить, ти зупиняйся. Сьогодні ти керуєш цим процесом. Вже досить. Ну Що ж, відкривається лототрон? Отут, відкривай правильно, занурі руку. Я тобі пропоную ще перемішати там рукою дуже-дуже добре, аби абсолютно всі учасники змогли мали однакові шанси. До речі, нагадаю, що... Всі купони, які не виграють, продовжують грати в наступних фіналах. Тобто, 31 серпня всі оці купони будуть далі грати, крім звичайно, одного. А якого давай мені той купон, який сьогодні виявиться претендентом на фіналіста? Боже, вже так. Ну і подивимось з тобою. Дивись, на ну, друже повинні бути заповнені перше, друге, третє та останнє обов'язково поля. Заповнені заповнені, каже Святослав. І зможемо, звичайно, переходити. Ну що ж, купончик у нас є, повертаю. Можливо, чемпіоном сьогодні стане пані Наталя. Ось цей купон, аби всі його бачили. Зараз ми будемо дзвонити пані Наталі у прямому ефірі. І якщо вона візьме слухавку, а головне, не здогадуючись, відповість на моє питання та зрадіє, саме пані Наталя стане сьогоднішньою переможецею. Купончик, яку по що залишу ось тут. Аби можна було його підзняти та показати всім, хто зараз дивиться нашу трансляцію. Зато підходь до мене. І Що ж зараз будемо набирати номер телефону. Це є дуже дуже, дуже важливо, аби правильно його брати. Тому зараз будуть дзвонити звідти. Ну що ж, набираємо. Є годок. Алло? Алло? Да. Доброго дня. Вас Доброго турбує дня. З торгового центру «Епіцентр». Скажіть, будь ласка, це пані Наталя? Так. Пані, пані Наталя, скажіть, будь ласка, чи знаєте ви про акцію стань львів'янином від мережі Епіцентр К? Так, знаю. Знаєте, а купончик заповнювали? Так. Дуже добре. Пані Наталя, тоді таке питання. Скажіть, будь ласка, наскільки ви оцінюєте свої шанси в перемозі? Не знаю. Можливо, відсотків 10. Відсотків 10. Оптимістично я вам скажу, зважаючи на кількість учасників. Пані Наталя, ще таке питання. Скажіть, будь ласка, чи є у вас родина? Так, є. Хто там, і скільки дітей, чоловік? У мене є чоловік, у мене є батьки, плануємо поповнення в найближчому часі з чоловіком. Пані Наталі, ми вас з цим дуже і дуже вітаємо. І ще хочу задати одне таке питання. Пані Наталя, скажіть, будь ласка, з якого ви міста? З міста Радивилів. Можна ще раз? Радивилів, це Рівненська область. Рівненська область. Скажіть, будь ласка, чи заповнювали купончик на участь в акції «Стань львів'янином? Ой, так, дуже багато разів я зараз роблю ремонт, і вже два місяці заповнюю купончики. Дуже добре. Пані Наталя, ще одне питання. Чи вірите ви в прозорість акції стань Львів'янином? Та думаю, що так. А Чому не вірите? Не вірити людям погано. Пані Наталя, саме тому. Тому що ви вірите в акцію і вважаєте, що не вірите людям погано. Я вас вітаю, бо ви стали нашим третім переможцем в акції стань львів'янином від мережі Епіцентр Кай. Ці оплески звучать на вашу честь. Я виграла квартиру у Львові. Ви виграли квартиру у Львові, Боже, господи. пані Наталі, що ви зараз відчуваєте? Ой, я не знаю, ейфорію, Просто ейфорію. Скажіть, будь ласка, таке ще питання. От ви вже все виграли квартиру у Львові. Що будете з нею робити? Коли будете заїжджати? Чи ви щасливі? Чи мріяли ви жити у Львові? Ой, Львів, це моє улюблене місто, взагалі. Я була там не так багато разів, але я закохана в це місто безмежно. У ці е, старовинні будинки, у е, оперний театр, кав'ярні. Тобто, ну це настільки. Круте місто нереально просто затишне, надзвичайно прекрасне для життя. Ну Пані Наталіо, дякуємо okay. вам за вашу відвертість, дякуємо вам за вашу віру в людей. Вітаємо вам, вас з майбутнім поповненням в вашій родині. Також вітаю вас з наступаючим днем народження нашої батьківщини. І хочу сказати, що ми з вами вже зателефонуємо вам поза ефіром, бо зараз вас чує і бачить вся Україна. А вже за декілька хвилин з вами зв'яжемось і уточнимо всі нюанси, де коли, а головне, куди вам треба буде звернутися. Залишайтесь, будь ласка, біля телефончика. Вітаємо вас іще раз. Боже, дуже дякую вам. Дуже дякую. дякуємо вам за те, що ви залишаєтесь з епіцентром. Що, ж, шановні пані та панове, таким чином, пані Наталя сьогодні за допомогою Святослава, стала мешканкою міста Лева, і можливо вона увійде до легенд і традицій цього славного міста. Що ж, Святославе, а тобі я хочу подякувати від обличчя всього епіцентру за твою щасливу руку. По перше, потиснути тобі твою щасливу руку, тому що вона сьогодні дійсно принесла пані Наталі удачу і також. Не забуваючи про те, що кожен, кожен труд має бути винагородженим, ми тебе вітаємо від щирого серця від епіцентру також вітаємо тебе з Днем Незалежності. Можеш вже йти до батьків, продовжувати Святослав. До речі, у нас зараз подорожує шкільним ярмарком, і це не дарма. Бо ви можете зустріти в нашому епіцентрі просто величезний шкільний ярмарок. Шановні пані та панове. А я нагадаю, що цей купончик відправляється до наших членів комісії, бо вони заповнили протокол. Та все це було вже підтверджено на всі 100%. А також всі ці купони, які знаходяться зараз в цьому лототроні, продовжують змагання в наступному фіналі, який відбудеться 31 серпня. О 21.00 саме тут, в торговому центрі Епіцентр в місті Києві на полярній 20Д. Можете ви побачити також цей фінал в онлайн-трансляції на сайті www.eпіценt.k.ua я запрошую члена комісії опломбувати наш лототрон, аби всі купони мали змогу продовжити змагання. Ну а всіх ще раз привітаємо з Днем Незалежності України, з Днем Державного прапору України. І як сказав Василь Семоненко, не можна обирати лише батьківщину. Тому давайте її любити і плекати. Побачимось вже наступного тижня о 21.00. До побачення.